Я Сара. Ми з моєю родиною прибули до Норвегії як шукачі притулку. І сьогодні ми отримали листа від U D I, що вирішує, чи можемо ми залишитися тут, чи повинні повернутися додому. Дивлячись на тата, я розумію, що це не те, на що ми сподівалися. Мама з татом запитують, чи мусимо ми повертатися додому. Повертатися додому нам не дозволили залишитись? Тато розмовляє з адвокатом. З тим, хто знає норвезькі закони. Потім вони розмовляють з U D I через скайп. Так багато незрозумілих слів. Що насправді означає відмова? Хто це вирішує? А якщо це я винна в тому, що ми повинні повернутися? У мене так багато запитань, але я не знаю, хто має на них відповіді. І я не хочу питати у мами з татом. Можливо, вони теж не розуміють, що відбувається. Мама й тато дозволили мені поговорити з працівницею притулку для біженців. Її звати Ліна. Вона мені подобається. Вона мені пояснює, що таке відмова, що саме U D I вирішує, чи можемо ми залишитися, чи ні. Тепер вони вирішили, що повернутися додому безпечно, а отже ми мусимо повертатися. Це і є відмова. Але вона каже, що ми можемо це оскаржувати. Оскільки мама з татом вирішили подати оскарження, хтось інший ще раз розгляне нашу заявку. Вона говорить, що діти ніколи не винні в тому, що треба повертатися додому. Мені від цього трішки легше. Я боялася, що зробила щось не так. Я не знаю, скільки ще часу нам доведеться чекати, але я можу продовжувати навчатися в школі. І я можу бути разом зі своїми друзями. Ми й надалі будемо жити тут, поки чекатимемо. Тут є також і інші, хто чекає. Тож ми чекаємо разом.